Ну що вам сказати, ще одна імба за свої гроші. Це механічна клавіатура від відомого бренду Aula в колаборації з Epomaker і модель F75 Max. По суті, це оновлення легендарної Aula F75, тільки з екранчиком, ну і, так скажемо, мінімальними відмінностями всередині. Реально топ за свій прайс, тому що дана клавіатура коштує 80 баксів. Для порівняння з Aula F75, яка коштує 70 доларів, ціна невелика різниця, але ми маємо екран і трошки оновлений дизайн. А так, ця клавіатура дійсно вартує свої гроші, тому що вона і виглядає, і зібрана класно, і можливості хороші, ну і ціна дуже сильно грає роль. І я впевнений, що буквально через деякий час ця клавіатура заполонить весь інтернет і на неї буде купа відеооглядів. Тому сьогодні в цьому відео хотів би поділитися з вами думкою про цю новинку, продемонструвати тайпінг. Ну і, звичайно, ви для себе можете вирішити, чи підходить вам ця клавіатура, чи варто її купляти. Ну і знову ж таки, це буде реально цікавий досвід. Ну, як завжди, давайте почнемо з комплекту. Поставляється клавіатура в ось такій фірмовій картонній коробці. Тут ми одразу бачимо колаборацію Epomaker Aula. Коробка простенька, але комплектація непогана. У середині коробки можна знайти ось такий гумовий кабель. Він має довжину 1,8 метра. Підключення йде Type-C, Type-A, тут є фільтр. Кабель, по суті, будете використовувати для зарядки клавіатури або для дротового підключення. В комплекті з цією клавіатурою також йдуть два додаткових свіча. І це теж легендарні свічі від Leobog, які вразили дуже сильно всіх своїм звучанням, своїм тактильним відчуттям при наборі. У них сила натиску 45 грамів, це м'які свічі, без піску, без якогось там тертя і рівномірним плавним ходом. Відповідно, ви можете на заміну мати ці дві штучки свічів. Ну а також присутня інструкція, ось така книжечка F75 Max, і також тут по кнопках показується, скажімо так, навігація по самій клавіатурі. Також ось така пластикова накривашка. Не знаю, хто нею користується чи ні, але в комплекті вона є. І так, давайте почнемо з дизайну клавіатури. Ну, по суті, він дуже схожий на попередню клавіатуру, відмінність там не суттєва, розфарбовка кейкапів змінилась. Не очікуйте, звичайно, в Aula і Epomaker колаборації, якщо ви замовляєте з офіційного сайту або на Алі українські літери, цього і не буде, тільки якщо офіційно завезена буде в Україну. Тому ось маємо такі кейкапи тільки з англійськими літерами. Підсвітка тут просвічується навколо кейкапів. Кейкапи самі не просвічуються, не будуть символи світитись. Ну, але свічіння мені теж подобається. Ну, це по факту вже стандарт для більшості клавіатур. Ви можете багато чого налаштовувати на самій клаві, в софті. Підсвітка ненав'язлива, багато ефектів, і ви собі коригуєте, відповідно, як хочете. Так? І швидкість анімації, і яскравість. Ну, Я думаю, ви самі це все розумієте. Значить, що ми бачимо по дизайну? Що тут нового? Це екран. Екран, по суті, такий стандартний для більшості клавіатур. Він показує час, він показує навіть секунди, заряд, дату, він показує певні значення, або також можна сюди поставити навіть анімацію. Хто цим користується, знову ж таки, я особисто ні, але мені в першу чергу більше зручно те, що тут є можливість подивитись заряд. Ну і дуже зручно, коли ви включаєте там якийсь капслок, у вас загорається, розкладку, Windows, Mac і так далі. Тобто ви тут можете це все спостерігати. Це прикольна фіча. При тому, що, знову ж таки, Aula F75 коштує $70, ця клавіатура 80, різниця 10 баксів. За екранчик тут вже ви вибираєте, чи переплачувати, чи не переплачувати. В цілому враження, коли я дістав цю клавіатуру, трошки поюзав, по відчуттях мені здалося, що вона трохи тяжча від F75. І, напевно, можливо, туди дали більш грубшу шумку і, скажімо так, більше всього нафарширували всередині. Ну, це особисто мої відчуття. Корпус, по факту, такий самий, тут відмінності, якщо є, то вони мінімальні, але по факту дизайн той самий Aula. Тільки інші кейкапи і, по суті, екран. На задній частині ми можемо побачити 4 основні гумові ніжки. На них клавіатура тримається чудово. От мені подобається, що Aula, вони дуже молодці. Клавіатура просто стоїть нерухомо і ніжки тримають дуже гарно. Це також стосується і додаткових ніжок. Тут два яруса. Подивіться, наскільки тут велика площа ніжок і цієї гуми. Ви ставите додаткові ніжки, ось. Клавіатура не їздить у вас. І це реально дуже великий плюс, тому що пластикові клавіатури, вони, звичайно, легше, звичайно, чим металеві, алюмінієві, і вони можуть їздити по столу, але ця клавіатура не їздить. Що стосовно по пластику, то якість мені його подобається. Клавіатура не виглядає дешево, вона дійсно виглядає ну, привабливо на свої гроші. І от, до речі, тут, бачите, анімація засвітилась така, ось, можете побачити, як екранчик передає. Екран доволі теж непоганий, ну такий середнячковий по якості. Значить, тут ми маємо індикатор. З іншої сторони можемо побачити підключення Type-C дротове або для зарядки, тумблер переключення режимів 2.4 по кабелю, Bluetooth, тумблер переключається зручно, фіксовані положення відчуваються і це робити легко. Донгл у нас ховається в корпусі, тобто 2.4 ресивер для підключення по 2.4 на магніті. Ось. Клавіатура, ну знову ж таки, для пластикової доволі легка. Тест на скручування вона проходить, не люфтить, не гнеться. Підгонка хороша, мені подобається. Пластик не має ніде таких зазубрин, нерівних стиків. Ну от реально клавіатурку зробили дуже гарно. Мені подобається. Виконання ролеру те саме по факту. У нього такі чіткі відсічки, воно по гучності трошки, так, знаєте, вище середнього, але в цілому крутити його комфортно. Тільки отак, якщо швидко крутите, але ви цього робити не будете, воно сильніше. По чуть-чуть звук, коли регулюєте, такі Приємні, такі класні відсічки. Кейкапи у даної клавіатури теж шикарні. І товщина стінок, і лиття пластику, і структура, вона така в міру шершава, приємно відчувається під пальцями. Не гнуться кнопки взагалі. Подивіться на цю товщину. Це, відповідно, double shot кейкапи, PBT, подвійне лиття. Наскільки, дивіться, товщина стінок. От реально дуже класно. Мені подобається, що комплектні кейкапи в клавіатурі за $80 мають таку високу якість. Це реально дуже гідно. Свічі, як сказав на початку, тут Leobog на 45 грамів. Свічі такого салатового кольору, 5 пін, клавіатура підтримує, звичайно, і 3 пін. Свічі — це окрема тема про цю клавіатуру, тому що вони плавні, м'які, тихі. Звук дійсно виходить кремовий. Ну і, звичайно, це ви відео також можете почути в кінці. Свічі вони не дарма ці поставили теж в Aula 75 Max. У середині ми одразу можемо побачити, що діод підсвітки знаходиться у нас з південної сторони. Можемо також побачити, що стабілізатори мають мінімальну змазку. На камеру це не буде сильно видно. Змазка є, вона так блистить. Можна зазвичай, ну, звичайно, змастити ще сильніше, ефект буде краще, але стабілізатори тут доволі непогані. Знову ж таки, я завжди відштовхуюся від ціни. За цю ціну тут стаби круті. Допрацювати їх можна, це питання 10 хвилин часу і небагато затратно по змазці, і будуть дуже круті стаби, ще краще. Всередині можемо побачити, що під пробілом є шумка, полікарбонатний плейт. Тут, до речі, флекс такий доволі так добре виражений, відчувається приємно при наборі. Тобто флекс такий, ну, відчутний. Якщо ви любите, коли клавіатура пружинить, ви це заціните точно в цій клаві. Стосовно шумки, то тут аж 5 шарів шумки. Тут шумка під полікарбонатним плейтом, є також свічпад на платі, під платою шар шумки, а також на дні корпусу там все залито. Просто послухайте. Це глухий звук, і це говорить про те, що там взагалі немає пустоти. Реально все заповнено. Це дуже класно. Мені подобається, коли виробники не жаліють шумки в клавіатури. Що стосовно характеристик, то дана клавіатура йде в форматі 75%, тут 80 клавіш, конструкція Gasket Mount, корпус пластиковий, це ABS пластик, присутній ролер, акумулятор такий самий, як Aula F75 на 4000 мА. І як заявляє виробник, що 30 годин з підсвіткою, 80 годин без підсвітки. Це теж дуже хороший показник. Важить вона 960 грамів. Ну і відповідно підтримує софт на Windows, ви можете драйвер скачати і керувати клавіатурою в програмі. Ну, коротше, враження в мене про цю клавіатуру дуже чудові. Відповідно, такі самі враження, як від Aula F75, тільки тут ще екранчик додали, трошки інша розфарбовка кейкапів, яка мені, до речі, також подобається більше. Ну, як на мене, плюс трошки краще тут шумоізоляція. Ну і також плюс глухий такий звук від корпусу, що там прям дуже все щільно прилягає. Ну а тайпінг, як і обіцяв, ви зараз можете послухати.